Ця якраз це була жінка, яка розповідала про свою поїздку в Молдавію. Казала, що такої поїздки в неї ще не було, і якраз розповідала про те, що відбувалося на дорозі. Багато людей кінчилось топливо, померзли в своїх машинах, і як люди, які рятували, дійсно вони працювали як з усіх сил, але дуже важко було, тому що снігопад, снігова буря накрила дуже велику територію і дуже важко було з нею справлятися. І ось сьогодні просто в новинах побачила повідомлення, навіть виписала. Це саме було в Румунії, в Болгарії і в Молдавії. Ось в Україні 1600 населених пунктів залишилося без світла. В Румунії 400 населених пунктів, повідомляють із Сполучених Штатів Америки, в Нью-Йорку, в околицях ті ж самі снігопади, ті ж самі люди застряли. І навіть, на жаль, сповіщалося про те, що знайшли сім'ю з двох людей в машині, які замерзли і які загинули. Снігопади, сніговії, а з іншої сторони повені. Ось знову ж сьогодні виписала останні якби новини за останні буквально 2 дні, якісь просто моменти, щоб не забути. В Кенії, на жаль, повінь, від якої вже офіційно визнали, загинуло 120 людей. І на хвилиночку, 89 тисяч сімей змушені були залишити свої домівки.